Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас у студії. Вітаємо. В українському медіапросторі черговий фейк, що стосується метеорологічних явищ. Цього разу фейк не російський, але все одно важливо вміти таке відрізняти і помічати. Один з новинних порталів публікує інформацію про так звану брудну хмару, яка, за їхніми словами, накриває Україну. Український гідрометцентр спростував цю інформацію і нагадав, що джерелом достовірної інформації про метеорологічну небезпеку є саме Український гідрометцентр.
Разом з тим, у медіа ми періодично можемо зустріти інформацію, повідомлення про подібні брудні хмари чи інші жахи, які когось там накривають, певне, навіть міста чи регіони. Деякі з цих повідомлень, кажуть в гідрометцентрі, можуть призвести до хибних уявлень про стан довкілля. Це означає, що люди, які їх прочитають, не звернуть увагу на джерело інформації, можуть потрапити під вплив фейків, які можуть позначатися на їхніх рішеннях.
Щоб з'ясувати більше про цю проблему і дізнатися, як розпізнавати фейки про погоду, ми поговорили з експерткою, синоптикинею Українського гідрометцентру Наталею Птухою. Як розпізнати некомпетентність у метеорологічних новинах і де шукати надійну інформацію, ви дізнаєтеся з цієї розмови.
Ну і насамперед, як часто, на думку експертки, можна зустріти фейкову інформацію про погодні і метеорологічні явища в українських медіа, і що їх породжує – бажання свідомо ввести в оману чи банальна некомпетентність? Слухаємо.
На жаль, саме в тематиці погоди дуже часто трапляються такі моменти, коли на цій темі маніпулюють і створюють такі клікбейтні заголовки. Те, що з нашого спостереження, то найчастіше це половина це буває необдумано, коли просто не розуміють, про що вони пишуть, і чіпляють, наприклад, до, коли ми говоримо там антициклон, спокійна погода, вони чіпляють картиночку з страшними опадами. А є коли спеціально, коли ти заходиш в текст, ти читаєш, що там навіть може бути прогноз Українського гідрометцентру, але дуже якийсь страшний перекручений заголовок, який абсолютно відірваний від реальності. Але, ну, знаємо, що, на жаль, в умовах сучасності люди часто далі заголовків небагато хто читає, і це дуже негативно впливає саме на довіру до синоптиків, професіоналів в цій галузі, тому що медіа за останні десятиріччя зробили дуже багато для того, щоб перекручувати ці прогнози. Вони не несуть жодної відповідальності за те, що вони публікують. Населення в результаті вірить, читає, потім цього не стається. Винні хто? Якісь міфічні синоптики. В чому небезпека цього моменту полягає в тому, що коли насправді, наприклад, може бути небезпечна ситуація, і, звичайно, попередження ми випускаємо, попереджаємо населення, до речі, Український гідрометцентр єдиний, хто може це робити, то населення вже просто ну, не буде довіри, тому що вони попередні рази бачили, вони не знають першоджерел інформації, де вони бралися, і можуть вже не довіряти саме професійним прогнозам, коли натраплять, наприклад, на реальне попередження про погодні умови. Ну і якщо перейти вже до тих останніх публікацій, які так зачепили вже не такі найгучніші були, то це в нас чомусь Телеграф став систематично останні кілька місяців робити публікації про погодні умови, які не відповідають дійсності або перекручують їх. По-перше, вони беруть інформацію зараз не з гідрометцентру. Вони вирішили, що вони знайшли у відкритих джерелах. Ну, звичайно, у відкритих джерелах є певні прогностичні моделі, але якщо розібратися так, звідки ж вони там беруться на тих якихось прогностичних сайтах або ці мапи, звичайно, це є розрахункові методи, їх дуже багато у світі, і ті, які, звичайно, у відкритих джерелах, вони переважно найпростіші, і вони досить одноманітні. Коли ж синоптик аналізує прогноз гідрометцентру, це трошки інше. Це синоптики аналізують ряд цих всіх моделей, плюс ті, які, ну, професійні, скажімо так, з більшою кількістю параметрів, яка в них закладена, кілька варіантів моделей. Синоптик знає, яка модель краще справджується, для якого процесу яка модель краще працює. Синоптик може вносити корективи в ці дані, дані прогнозу, який буде опубліковано на нашому сайті, і в результаті це виходить вже такий обґрунтований прогноз. Те, що у вільних джерелах, знову ж таки, це сирі розрахунки, без жодного там аналізу <laughs> синоптичного, але ось журналісти безвідповідальні вирішили, що вони можуть отак подивитися там на якісь картинки, якісь карти, самі собі щось там придумати з опису легенди, яка є там в тій карті, ну і опублікувати сенсаційну новину, як їм це здається, як їм цього хочеться. Тому що цей останній випадок, коли писали про брудну хмару, там взагалі такого, навіть поняття такого <laughs> синоптичного немає, брудна хмара, але е, вони використали це поняття, це щось таке е, страхітливе для населення, щоб люди, звичайно ж, натиснули і почитали, що ж там буде робитися, додали якихось цифр, які там були на мапах.
Отже, ми почули, що існують певні сайти з метеорологічними моделями, але це науковий інструмент, дані якого можуть тлумачити фахівці. Чому подібні новини про забруднення, що насувається, без фахового коментаря синоптика не можна сприймати як офіційний прогноз, відповідає синоптикиня Наталя Птуха.
Як наші фахівці проаналізували те, що показано на тих мапах, саме в розділі забруднення повітря на цьому ресурсі Ventusky, це там, звичайно ж, закладені певні модельні дані, які беруть в собі джерела викидів. Тобто джерела викидів також туди закладаються, тобто якісь великі заводи, електростанції. Колись, звичайно, це вносилося. Але зараз, ну, це воно вже багато років не оновлювалося, і в умовах сучасності реалій, які ми зараз маємо, звичайно, ніхто це також уточнювати не буде з огляду на заходи безпеки. Але ми всі чудово розуміємо, що навіть ті заводи, які були тоді закладені багато років назад, то зараз вони можуть не функціонувати, тому ми якби цій моделі достеменно так і не довіряємо. Дійсно, звичайно, передумови для певного забруднення в ті дні, про які говорилося, вони були, але це, ну, стандартне, скажімо так, забруднення, ніякі це не брудні хмари, ніщо до нас ні звідки не приходить. Це, ну, завжди є якісь джерела викидів, незважаючи на те, що, можливо, десь якісь пошкодження, але, наприклад, у великих містах все одно під час опалювального сезону і плюс автівки, всі ці джерела викидів залишаються. І ось коли співпадає щось спокійна погода, антициклон, там маловітряно, без опадів, то, звичайно, є передумови для того, що всі ці домішки від тих джерел викидів, які є завжди, вони просто не мають змоги швидко розсіятися, і тому вони можуть накопичуватися в цьому приземному шарі повітря. І Це дає дещо підвищену десь концентрацію, але, знову ж таки, це досить локально, це короткочасно, це зовсім не пов'язано з якимось там перенесенням забруднення звідкись. Тобто є ж різні види забруднення. Бувають забруднення, коли ось були такі випадки по висоті, коли до нас пил переносився з, наприклад, африканського континенту або з Прикаспійської низовини. Тоді так, це інша історія, це інше, скажімо так, забруднення, але те, що його правильно треба описати. Тобто кожен випадок, він досить унікальний. Треба дивитися, що, звідки, куди, як рухається, які передумови для того чи іншого забруднення, і де забруднення там це може пил, а де забруднення це може бути якби стандартні ці джерела викиду. Тому саме в гідрометцентрі ми це все аналізуємо. В багатьох регіонах України наші фахівці проводять аналіз даних спостережень моніторингових, так і, звичайно, і аналіз синоптичної ситуації. І це вже формуються офіційні попередження про небезпечні та стихійні гідрометеорологічні явища. І ось саме ці попередження може видавати тільки Гідрометцентр України.
Втім, іноді журналісти чи блогери можуть поширити ці дані з власною нефаховою інтерпретацією. Насамкінець про рекомендації, де українцям шукати достовірну інформацію про погоду, щоб не стати жертвою фейків, говорить синоптикиня.
Ми намагаємося максимально бути доступними для українського користувача і доносити саме офіційну інформацію, щоб людина, перебуваючи в будь-якому інформаційному середовищі, месенджері, соціальній мережі, веб-ресурсах, могла знайти правильну інформацію. В нас в гідрометцентрі є свій офіційний сайт метео крапка гов крапка ю а, і цей сайт, він досить ємний, він містить практично весь спектр напрямків діяльності гідрометеорологічної спільноти в Україні. Тобто тут ви можете знайти не просто прогноз погоди, але і гідрологічна ситуація, радіологічна ситуація, прогнози агрометеорологів. Ну і плюс також, якщо є якісь забруднення, то, звичайно, ми цю інформацію також публікуємо. Є всі ці попередження, попередження як і метеорологічні, гідрологічні, сніголавинні також є попередження, пожежонебезпечний сезон, коли починається, також всі ці попередження публікуються з мапами, з регіонами, з уточненими показниками, де чого очікувати. Це офіційний такий веб-портал. Плюс на додачу активно ведемо це соціальні мережі в Фейсбуці. Також у нас є і YouTube-канал, де двічі на тиждень ми оновлюємо прогноз такий розлогий на тиждень і на вихідні. Ну, звичайно, також є месенджери. Месенджери в нас є для Києва і, до речі, варто зауважити, що в нас в кожній області є обласний центр з гідрометеорології, і кожен цей обласний центр з гідрометеорології зараз також має Фейсбук-сторінку та телеграм-канали або WhatsApp-канали, деякі ведуть Інстаграм ще, щоб максимально достучатися до <laughs> своєї аудиторії там в кожній області, і люди мали саме ці офіційні попередження. Тобто ми намагаємося, як тільки є якесь попередження про небезпечні чи стихійні метеорологічні явища, публікувати їх в соціальних мережах, в цих месенджерах, щоб людина, яка підписана, могла оперативно знати, яка інформація є і до чого готуватися саме з огляду на оці офіційні прогнози. Що можна порадити українцям, це якщо ви бачите якийсь клікбейтний заголовок, що там Армагеддон, несеться, буря, ховайтеся, ну це точно ми так не говоримо, гідрометцентр так не попереджає. Тобто ми говоримо, по суті, яка інформація, де чого очікувати, і в кінці вже рекомендації. Все спокійно, все стримано, все так, щоб було зрозуміло, щоб не налякати людину, а щоб людина змогла підготуватися до таких погодних умов. Одразу оминати всі новини, там, де щось такої зими ще ніколи не чули, синоптики ошелешили своїм прогнозом, а синоптиків там ніхто навіть і не питав.
Ми почули коментарі експертки з метеорологічних явищ, синоптикині Українського гідрометцентру Наталії Птухи. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності. Залишайтеся з нами й надалі.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.